Нетиповий уікенд в Польщі? Збережи мій маршрут замків та палаців в околицях Jelenia Góra. 3 дні і максимум вражень. День перший починаємо з замок Карпнікі, невеликий, чарівний із милими поні просто на території. Далі Воянув з великим парком та територією. Поруч палац Łomnica, на 20 хвилин саме те. Ввечері прогулянка містом Jelenia Góra. Ми вечеряли в Пан Грузін, смачно, атмосферно, а вранці повертаємось за свіжою випічкою. День другий починаємо з Пауліном біля самого міста. Потім один з моїх фаворитів – Станішув. Неймовірна територія, озеро та казкові фасади. Далі замок Хойнік. Прибережіть сили та 2,5 години, підйом є з яких 40 хвилин, але воно того варте. І ще палац Пакошув, цікаве поєднання історії та сучасності. Вечірня точка – палац Шавгош з чарівним парком. День третій – палац Піжмілкув, маленький, але приємний. І на завершення Чехановіце. Рекомендую відвідати палац всередині. Ми, на жаль, цього не зробили і дуже пожалкували. А чому не варто намагатися охопити всі 41 об'єкт? Відповідь шукай у профілі. Вдалих мандрів!